Добрий вечір, добрі люди. Ми прийшли у вашу хату, щоб новину розказати та вертеп свій показати. Бо сьогодні настала весела година, тож святкуємо всі разом одна родина. Згадаємо про тих, посумуємо серцями, хто більше не буде святкувати з нами. Згадаємо й про тих, хто тепер на чужині, будьмо душею всі разом нині. Різдво Христове будемо святкувати. Прийміть, коли ласка, вертеп наш до хати.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповити, поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Дивний вечір, брате, війди від того поробу, яка то погода, які тут зорі.
Зоря позолотила гори, долилі все далекі простори. І дивний голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився. У Вифлеємі в яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Україні оновляється віра й життя.
Ти вже тут, наївний брате, приніс народу благовість, берешся Бога прославляти, а я все тобі зроблю на злість.
Не по дорозі нам з тобою, бо ми з небесною звіздою звіщаємо про нове життя, де злу не буде вороття.
Так много літ сердечка сила, загубімо сина, та годі вже полічиться.
Нас на оболу силу Божий гає, не приходи більше до нас. Не лякайтесь, не сутітесь, Сину Божому вклонітесь, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осло смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Хмарку зірка заступила, наближається зла сила.
Я прийшов у добрий час, що чувати до вас? А що ходить так тихо, скільки лихо?
Як є лихо, я розраджу, розвеселю і пораджу.
Що за гостя я така, ти йдеш непрохана до хати?
І я, та мене тут кожен знає. Жінка мошка я є хая.
Опа, опа, Америка, Європа, Азія, Євразія. Що за безобразія?
Добрий вечір, Іван, Степан, я давно вас шукав, я вас файну горілку маю.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе ж не потурбуємо. Ми тут зібралися Месію вітати, що породився, що світ рятувати.
Мошку хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять. І я їм цього не прошу, і все Іроду скажу.
Я цар юдейський і не дозволяю моєму царству владувати. Ніхто й ніколи я цар, я всього світу володар. Які новини в нашому царстві?
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті. Народився цар Месія в Вифлеємі місті.
Мій царю каже, що новина, що породила діва сина, Месія начебто царя усього світу, обіцяного заповіті.
Тоді до зброї весь мій грати, весь куточок обшукайте і всіх дворчик решеток посинайте.
О, царю, що ти наробив? Невинних діток нащо погубив? І поки світі не матимеш покути, тобі вже, царю, пекло не минути.
Досить, царю, ти вже лишній, народився цар Всевишній, він прийшов сюди з небес, щоб спасти народ весь. Його ангели вітають, його люди прославляють. Твоя влада — це прокляття, що згубив всіх немовляток. Ти Христа хотів згубити, а за це, проклятий царю, мусиш кров'ю заплатити.
Тоді тоді, мій любий царю, у смолі тебе покупаю. Тоді в пекло нам буде тепер тепло.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з нас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, він Бога не хотів любити. Усе в гріхах бенкетував, та чорту душу він віддав.
Я що вам хай себе, хай вся біда, хай сідає молоко від корови і бику, хай всі кури вам, хай яйце несе кого, а за тою коляду, тато вже появив то, що далеко добрі люди, може когось мені ліпше буде. Я на шинка і ковбаси, водка, пиво, ананас. Треба бистро сісти, трохи випити і з'їсти.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємось в дорогу. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.